Так, що сьогодні показати?
Да що хочеш, я люблю себе показувати.
Така погода ж, навіть двері не треба закривати.
Хуй його знає. Заєбісь погода. Плюс 20, сонечко воно світить, блядь. Хуй, ну двері не знаю, можна закривати, можна ні.
І палити не треба.
В смислі? Я в плюс 20, в плюс 30 так теж палю.
Так, це все має поїхати в понеділок. Треба буде самому завести, допомогти людям.
Це теж поїде, теж сам завезу і сам поставлю.
Все, тут <laughs> краніка вцепив, руки мити класно. Як
Блядь, братан, ти не один, я теж вцепив, але вже, напевно, років 3 він має вцеплений, ніяк не можу тут умивальника зробити, руки не доходять.
Я раніше до такого не додумався. Мило, все, дзеркало.
Мило, паста, дзеркало, ще є. Це стратегічно важна туалетна бумага. Так що да.
Часи повісив.
Часов нема.
Оце от сама класна штука. Тут я пишу всі закази. Ну, у мене ще блокнот, я тут пишу, щоб було під рукою. І саме більше я люблю це все його вичеркувати, то, що я зробив.
Лови лайфхак. Ось, о, бачиш, зробив. Порвав зимою буржуйки, літом. Ось о. Щоб ніхто не бачив і не знав, скільки заробляю, поняв?
Всі пишуть обзор полуавтомата, <laughs> я не вмію, чесно. Я вмію ним працювати, ну щоб розказати по тих всяких цифрах, тих настройках, ну блін. Треба сісти, почитати інструкцію.
Та похуй, варить полуавтомат та й все. Нормальний обзор.
Маска 2500.
Маска 200 гривень.
Балон заправив. Є отакий балон і отакий. Оцей пустий.
Оцей повний і оцей повний. 700 гривень.
Цей стоїть 300 гривень заправити, цей 600. Це в село будки поїдуть кролям. Попросила бабушка.
У нас тут була будка собача. Спиздили собак. Будку спалили нахуй.
Та й таке, оце гойдалка має бути.
Оце Жорик уже є, наблюдає тут.